Як звільнитись з ЗСУ за власним бажанням? Перед початком підписуйтесь та поширюйте. Таке питання часто задають військовослужбовці. Відповідь знаходиться у статті 26 Закону України про військову службу і військовий обов'язок. Шукаємо під час дії воєнного стану, залежно від того, ви мобілізований чи служите по контракту. Самі часті підстави. За станом здоров'я на підставі висновку ВЛК про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку або про непридатність до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Причому переогляд придумали недавно. Також у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком МСЕК або ЛКК закладу охорони здоров'я. Але практика показує, що якщо є довідка ЛКК, то по рапорту не звільняють, а приходиться звільнятися через суд. Також у зв'язку з наявністю дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тут звільняють легше. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною. Щоб отримати таке рішення суду, потрібно близько 4 місяців. Дуже довго роблять судову психіатричну експертизу, ну тут нічого не вдієш. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком МСЕК або ЛКК закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. У цьому випадку військові максимально протидіють, тому потрібно тільки через суд. Також перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. Це дуже популярний пункт, тому не затягуйте, завчасно готуйтесь. Звертаю увагу, що утримання може стосуватися не тільки своїх, але й дітей дружини. Головне довести, що це утримання у суді. Також, якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба, рідний чи повнорідний, брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Цей пункт з'явився недавно. Вважаю його правильним, так як держава піклується про інших членів родини загиблого. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю.